20 травня 2024 року пройде рівно 5 років з дня інавгурації Володимира Зеленського. Президент України обирається громадянами України строком на 5 років. Так зазначено в 103 статті Конституції України. Тож чи закінчаться 21 травня законні повноваження очолювати державу?
Є 108 стаття Конституції, яка передбачає, що президент вступає на посаду після того, як обирається новий президент. І цей прецедент у нас був використаний в нашій державі в 2004 році, коли Кучма пересидів свій конституційний термін. Тому легітимність пана Зеленського, ну, не підлягає ніякого сумніву.
Схожі підтвердження і в законі України. У разі закінчення строку президентства під час дії воєнного стану його повноваження продовжуються.
Принцип безперервності влади, який передбачає, що президент виконує свої повноваження до того моменту, поки не вступить в повноваження новообраний президент, а новообраний президент може вступити тільки після того, як відбудуться вибори.
Але якщо за українським законодавством є відповіді на питання, то чому їх виникає так багато? Перше – пропаганда Росії.
В своїй комунікації розганяє тезу про втрату легітимності української влади. Робиться це з єдиною метою зірвати проведення саміту миру, на якому Україна планує обговорити в колі союзників та держав, які вимагають припинити цю війну, подальший шлях до припинення кровопролиття.
Друге – неточності в законодавстві. Для розв'язання цієї колізії пропонували звернутись до Конституційного суду. Мін'юст не підтримує таку ідею.
Враховуючи комунікаційну і безпекову ситуацію в країні, зараз офіційно і публічно ставити під сумнів легітимність президента – це була величезна помилка, тому я думаю, що зараз немає сенсу звертатися в Конституційний суд.
Конституційний суд України зараз заблокований. Ніяке рішення він прийняти не може, і абсолютно точно ця історія затягнеться, ну, мінімум на півроку, правильно, а то і більше. Ну, тобто йде умисне затягування процесу в пастку, виходу з якої, в принципі, немає.
Чим це може загрожувати, прокоментував американський чиновник виданню CNN.
Росія використовує різноманітні приводи, щоб розпалити критику щодо спроможності Зеленського та його ролі як лідера України. США більше стурбовані впливом дезінформації на країни за кордоном, ніж на довіру українців до Зеленського, сказав чиновник. Звичайно, вони не можуть провести вибори, тому що перебувають у воєнному стані внаслідок війни з Росією.
Для уникнення тиску з боку західних партнерів підіймалось питання передачі влади Верховній Раді. Однак це можливо лише у випадку довгострокового припинення повноважень президента і тільки у разі відставки, неспроможності виконувати свої повноваження за станом здоров'я, усунення з поста в порядку імпічменту, смерть. Та суперечки почали ще із переносу виборів 31 березня. В умовах воєнного стану заборонено проведення виборів президента України, а також проведення масових зібрань згідно із статтею 19 Закону України.
Яким чином можна забезпечити безпеку людей, які прийдуть здійснювати волевиявлення? На це питання потрібно мати відповідь, її зараз поки що нема. Друге питання: яким чином забезпечити можливість взяти участь у виборах тих українців, які були змушені покинути свої домівки, які живуть або в інших частинах країни? Яким чином ми забезпечимо можливість тому мільйону людей, які зараз у війську, чи в секторі сил оборони, чи в поліції, в спецслужбах, в розвідці, яким чином ми забезпечимо їм право брати участь у виборах в якості кандидатів?
А отже, незважаючи на неточності в законодавстві та тиск із боку проросійських джерел інформації, з юридичної точки зору легітимність президента Зеленського не піддається сумнівам. Анастасія Якубовська, Валерій Галушка, Dnipro TV.